О, ти вже тут? Ну пішли, покажу, як ми порушуємо правила. Всі готують сирні бейгли в солоному варіанті, а ми вирішили, що треба зробити в солодкому, але так, щоб це було смачно і корисно. Спойлер, це бомба. В миску відправляємо два стиглі банани і виделкою чавимо їх до стану пюре. Добавляємо кисломолочний сир, два яйця, какао, борошно та дрібку розпушувача. Все ретельно перемішуємо так, щоб маса стала однорідна. Руки змочуємо у водичці та формуємо кульки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, в кожній кульці робимо дірочку та формуємо наші бейглики. Розбиваємо яйце, збиваємо та добре ним змащуємо кожен бейгл. Посипаємо кунжутом або ще можна використати насіння. І відправляємо в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. Чуєш цей аромат? Дістаємо, даємо охолонути, розрізаємо і начиняємо всім, чим душа забажає. У мене крем-сир і полуничка, класика, яка ніколи не підвела. Результат – м'які, вологі, шоколадно-бананові бейгли без цукру. Їси і не думаєш про калорії. Зберігай і готуй. А ще надішли тому, хто не уявляє життя без солодкого. Нехай здивується, як це може бути і смачно, і совість зовсім не гризе.